Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і сьогодні я у футболці, так незвично, класна футболка, бачите, на ній Кремль, і який горить, палає, і там написано, що кожен має мрію, і мрії треба робити реальністю. Наша мрія, щоб гецнула Росія з кінцями і вкрилася ногами, ми над цим методично працюємо, але є люди, які не дуже нам в цьому допомагають, а інколи і заважають, так як Дональд Трамп, який призупинив поставку ракет до Patriot. Там не тільки до Patriot, до Stinger, але з цього почнемо. Також поговоримо про те, що там в Росії з Азербайджаном і Вірменією відбувається, там дуже цікаво. Ну і про декриміналізацію порнографії в Україні. Отож, <clears throat> ставте лайки, підписуйтеся, там є оцей значочок, значочок у вигляді дзвоника, а ми починаємо. І починаємо з такої неприємної новини. Вона не критична поки що, але неприємна. Це те, що Пентагон призупинив поставку ексклюзивних ракет до Петріотів, які збивають балістику. Фактично вони єдині, які збивають балістику, гіперзвукові ракети. Там ще бомби спеціальні призупинені, там ще призупинені ракети до стінгерів, але це серйозний удар по нашому ППО. Поки що ситуація, ну я б не сказав, що прямо уже критично, тому що це призупинка по програмі. Тут треба розбиратися в деталях, я не буду вас вантажити всіма нюансами, але коротко, це спеціальна програма USAI, яка розшифровується як Ukrainian Security Assistance Initiative. Це при Байдені ще в 2022 році була така програма. Америка виділяє гроші виробникам. Тобто це не те, що йшло прямо зі складів відразу, а вони виробляють гроші американським виробникам, виділяють гроші американським виробникам зброї, контрактують, і це може бути поставлено через рік, два, а може поставлено бути ще через три. Там станом на березень по цій програмі ще залишалося 10 мільярдів доларів США, і от оцю програму призупинив Трамп і Пентагон. Тобто вони ніби сказали, що їм важливіше зараз перевірити, чи їм самим вистачає, а тоді, можливо, відновлять. Але ситуація нагадує дуже нехорошу історію. І, чесно кажучи, я поки що не знаю як, але от є відчуття, що це пов'язано з дзвінком Макрона Путіну. Макрон вперше там за 3 роки подзвонив Путіну, і 2 години вони про щось говорили. Тобто Макрон сказав, що він закликав зупинити стрілянину в Україні, Путін сказав, що ні-ні-ні, але ми ж розуміємо, що 2 години не можна про це говорити. Тобто щось було. Якісь були переговори, і явно, оскільки це було дуже раптово оголошено про і цей дзвінок, і оце призупинка американських ракет, щось відбувається. Я думаю, що ми найближчим часом дізнаємося, що відбувається. Колеги з Франції і зі Штатів рознюхають своїми журналістськими каналами, хто чим дихає там, але це якось взаємопов'язано. Тобто це не означає зараз припинення всіх прямо поставок, але тут варто дипломатам нашим напружитися.
Росія, звичайно, потирає свої кривенькі путінські ручки, але Росії є зараз чим перейматися і у зв'язку з Азербайджаном і Вірменією. Я думаю, що ви вже краєм ока і вуха чули про те, як там все замутилося. Коротко, 27 червня росіяни в Єкатеринбурзі у кримінальному провадженні 20-річної давності беруть і арештовують 50 азербайджанців чи вихідців, ну, деякі з них навіть громадяни Росії, просто вихідці з Азербайджану і азербайджанці за національністю. Двох при цьому вбивають. Азербайджан, який ще не зовсім відійшов від збиття свого літака чеченськими ППО, Азербайджан заявляє, що відбувається. Може, ви поясните? Росіяни кажуть так: відстаньте, у нас тут свої справи, і Азербайджан у відповідь закриває, спочатку арештовує двох працівників російського інформаційного агентства «Спутник», яке прикриття для російського ФСБ, розвідки і інформаційних впливів, а потім хлопає ще сімох, причому потім бере просто на вулиці, ловить якихось росіян, звинувачує їх у кібертерористичній діяльності, у контрабанді наркотиків і теж садить в котолажку. На цьому починається взагалі, от як це росіяни вміють, вони не домовляються, вони починають тоді арештовувати по інших містах представників азербайджанської діаспори. В Азербайджані відбувається, ну, дзеркальна ситуація, і все починає доходити до того, що МЗС Росії вже починає нагадувати, що у них з Росією, Азербайджан з Росією 300 кілометрів кордону, натякаючи, що ми можемо почати проти вас якісь воєнні дії. Азербайджан, звичайно, дуже сміється з цього приводу. І дуже класний був хід Володимира Зеленського, який подзвонив президенту Алієву, підтримав його, висловив підтримку азербайджанському народу, ще раз тикнув мордою Росію в те, що вони роблять, ну, все не по правилах. І на підставі цього, чесно кажучи, я трошки здивований. Тобто це був абсолютно правильний крок нашого президента, тому що в цьому випадку ворог нашого ворога – це наш друг. І треба усіма методами на морі, на суші, в дипломатії, під водою мочити росіян і доганяти їх де можна і як можна. Але те, що я побачив у нашому інформаційному просторі, прям захоплення Азербайджаном, який там хапає росіян і б'є їм пики, я трошки хотів би, щоб ми тверезіше до цього ставилися, тому що треба пам'ятати, Азербайджан, звичайно, в цьому випадку наш попутник, але Азербайджан – це автократична країна, це авторитарна країна. Від 93-го року при владі в Азербайджані людина з прізвищем Алієв. Спочатку тато, тепер син. Це типова східна автократична країна, яка, ну, дуже мало має спільного з нашими уявленнями про добро і зло, про державне будівництво, про цінності і про гідність.
Тому не сумнівайтеся, що якби якось зайшла заруба з Україною, вони б з таким самим задоволенням і ефектом хапали на вулицях українців чи вихідців з України з українськими прізвищами. Тому, не знімаючи зараз корисності нашої співпраці проти Росії, я все-таки закликаю тверезо дивитися на те, що відбувається в Азербайджані, і розуміти, з ким ми маємо справу, щоб потім не розчаровуватися раптом що. Але це дуже класний сигнал Росії про те, що вони втрачають свій вплив у цьому регіоні. Другий дзвіночок – це, звичайно, Вірменія, де прем'єр Пашинян не став чекати цієї провокації від росіян, а перший пішов рубати голови місцевим олігархічним проросійським силам, які пов'язані з вірменською церквою, і почав там теж рубати інформаційний вплив Росії, закликаючи заборонити російське телевізійне мовлення, що, в принципі, робить і Азербайджан. Тобто Росія докомандувалася, і я поки що не схильний вважати це початком розпаду Росії, але це серйозний сигнал про початок розпаду Російської імперії, яка включає в себе не тільки російські території, записані у них в Конституції, тому що там, пам'ятаєте, там вони і наші території частково записали. А накладаючи оці проблеми з Азербайджаном і Вірменією на серйозні проблеми в економіці Росії, вони вже настільки серйозні, що на економічному Петербурзькому форумі навіть уже міністри і очільники найбільших банків Росії вживають слово замороження і похолодання економіки. Уже там Греф розказує про те, що кредити люди не повертають, ніхто нічого не кредитує, криза наростає. І люди, які за цим слідкують, потирають ручки. Тобто, ну, я далекий теж від того, щоб прямо тільки на це і сподіватися. Я сподіваюся на Збройні Сили України і вас закликаю не зупинятися, їм допомагати. Але це буде велике бадабум. Як сказав мені один економіст, який працює методично в цьому напрямку, каже, те, що там буде велике падіння, і те, що воно буде дуже швидке, я, каже, не сумніваюся. Я тільки не знаю, коли це станеться. Тобто, і що стане тією соломинкою, яка <clears throat> переламає хребет цьому російському верблюдові. А коли переламає, то це не буде тягнутися рік чи два. Це, от каже, буквально тиждень-два, і все, вся економіка завалиться, гіперінфляція, і тоді подивимося, як вони будуть вигрібати. Ну і на цьому фоні ще є одна пікантна історія. Не знаю, чи ви за нею слідкуєте, але вже от коли я це записую, то дозбируються необхідні 25 тисяч голосів під петицією до президента України з проханням декриміналізувати порно в Україні. Історія починалася феєрично. Є така структура, ну, сайт величезний OnlyFans, де люди виставляють себе добровільно на показ, можуть голими, можуть напівоголеними, а інші люди, які хочуть подивитися на це, платять іншим цим людям, які виставляють, гроші. Ну, таке, вебками і поїхали.
І що цікаво, податкова звітує про те, що моделі OnlyFans, а це називається платформа OnlyFans, що моделі OnlyFans платять нормальні гроші, як податки, бо вони зареєстровані як ФОПи і вони сплачують податки. Але формально в Україні це поза законом діяльність. І поліція наживається на тому, що робить контрольну закупку, тобто вони оплатили, подивилися на якусь голу дівчину, а тоді приходять до цієї дівчини і пред'являють їй кримінальне провадження, бо вона порушує закон про непоширення порнографії. І одна з моделей, одна, я так розумію, з найвідоміших, її звати Світлана Дворнікова. Вона дала інтерв'ю народному депутату Ярославу Железняку. І, очевидно, я так думаю, він її напоумив написати і сформувати цю петицію про декриміналізацію порно, як це нормально відбувається в більшості країн світу цивілізованих, коли дорослі люди можуть дивитися те, що вони хочуть дивитися. Звичайно, з усіма обмеженнями для неповнолітніх і бла-бла-бла, але фактично ситуація, коли нема постраждалої сторони, одна людина добровільно роздягається, а друга людина добровільно, доросла, повноцінна особистість, за це платить гроші. Постраждалої сторони у цьому нема. Яке кримінальне провадження за це може бути? І от давно про це йшла мова, але зараз уже петиція набере, я так, та вже, я думаю, набрала на цей момент необхідні 25 тисяч голосів, і піде ситуація, бо навіть ця Світлана заявляє, що це трошки дивно, вона заплатила приблизно, скільки вона каже, за 5 років приблизно 40 мільйонів гривень податків вона заплатила. Тобто гроші від цього бізнесу держава з радістю приймає. Але сам бізнес не хоче визнавати, що в принципі виглядає дивно. Я спостерігатиму за цією ситуацією, тому що гроші на дрони теж потрібні, в тому числі і з OnlyFans. Якщо все відбувається добровільно і полюбовно. В цьому випадку полюбовно прям дуже влучне слово. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і тверезо ставитися до інформаційного простору. Мене звати Вадим Карп'як. Підписуйтеся на канал і ставте ці штучки, які називаються вподобайками. Бережіть себе.